Привіт! В цьому уроці навчимося передавати не прості типи даних, а об'єкти, складні об'єкти. Ви пам'ятаєте, коли вчили об'єкти і класи в Kotlin? Тут, мабуть, з'явиться посилання, що не завжди зручно в програмі оперувати простими типами даних. Інколи хочеться їх об'єднати в якусь сутність, тому що так легше думати, в першу чергу, нам, розробникам. Наприклад, person, хочеться ім'я, прізвище, вік, там, професію сформувати в одну сутність, наприклад, об'єкт person, і сутність передавати між класами, використовувати, якось отримувати дані, змінювати. Бо так зручно нам, програмістам. І тому для цього, для зручності, Android-розробники дозволили в bundle або в intent передавати також і складні об'єкти. Але там є нюанс. Зараз покажу, як передати складний об'єкт в наступний Activity. Так, це ми стремо. Bundle – це довший спосіб. Давайте будемо використовувати наразі intent put extra. Створимо нашу person. Person. Клас. І той person передамо сюди як extra. Нехай це буде key person і об'єкт person. Так, не extras, а extra просто. Гаразд, гаразд. Зараз Android Studio нас не пускає, тому що наш об'єкт person, <laughs> як мінімум, не створений. Давайте тут знизу одразу я створюю data клас person. І тут же в data класі його значення. Person name, first name – це ім'я, string. Потім в конструкторі також треба буде передати last name, string, val age, int, val profession, string. І сюди можна багато всього різного поставити.
Отже, тепер, коли ми створюємо об'єкт person, пам'ятаєте тему конструкторів, згадуєте, нам потрібно передати сюди ті всі дані, які ми зазначили в первинному конструкторі. Нам Android Studio підказує. No value passed for parameter age. No value passed for parameter first name. Тобто ти забув усі всі значення передати. Передаємо. First name. Буде він називатися Oleo. Oleo. Last name. Martian. Чому би ні? Потім age 345 і profession. Придумаємо таку професію, нехай це буде нейротехнік. Нейротехнік. Окей. Гаразд. Все одно бачимо, що функція putExtra нам не дозволяє передати нашу дивну персону, очевидно, з Марсу. Каже, ні одна з тих функцій не підходить. От червоним підкреслено. Це ні bundle ти не передаєш. Каже: Андрію, схаменися, ти ні Parcelable не передаєш, ні Serializable, ні byte, ні char. Що ти взагалі передаєш? Я йому кажу, я передаю об'єкт. А де? Android каже, я об'єкт не можу приймати просто так. Але яке нам слово тут потрібне? Parcelable. Страшне слово, але означає дуже просту річ. Об'єкт, який може розпарситися. Нам потрібно позначити наш об'єкт як такий, що є parcelable. Такий, що його операційна система Android, відкриваючи інший компонент Activity, зможе розпарсити на прості примітивні типи даних і потім спарсити назад, скласти назад в об'єкт і відобразити тут. Що означає взагалі парсити? То давайте я трошки на цьому зупинюся. Нічого складного в тому нема. Парсити, і ви краще зрозумієте, що означає це страшне, страшне слово parcelable. Тобто той, якого можна парсити. Парсити означає, коли ми беремо щось складне, розщепляємо на прості елементи, наприклад, передаємо ці прості елементи, і з іншої сторони складаємо знову ті шматочки простого в цілісний, наприклад, об'єкт. В даному випадку ми хочемо взяти наш об'єкт person, розбити його на примітивні прості типи даних, first name, last name, age, proof, оце string, string, int, string, передати як прості типи даних, і потім система автоматично оцей розкладений об'єкт складає в купу. Чому? Чому нам потрібно об'єкт позначати як Parcelable? Для чого взагалі його розкладати на частинки? А такі обмеження системи. Ми таке правило. Між компонентами ви можете передавати тільки примітивні типи даних. А якщо хочете передати об'єкт person, то вам потрібно підказати системі, яким чином їй розщепити, розкласти цей об'єкт на прості типи даних. Це робиться з допомогою інтерфейсу Parcelable. Як це робиться? Гуглимо Android, Kotlin, Parcelize. Або Parcelable, вас би все одно навело туди, куди треба. Знаходимо перший пост на Stack Overflow. Бачимо питаннячко. Я зразу веду до відповіді. You should be бла-бла-бла, використовувати плагін. Угу. Багато всього. Фактично, вам треба лише ось це. Копіюємо. App build Gradle, тобто в конфігураційний файл Gradle вашого аплікухи. Він де є? Відкриваємо project. Ось. Є два: build Gradle app і build Gradle без app. Це означає project. Тут таки пише project. І нам потрібен app. Ось тут пише app. Бачите, збоку ховається. Сюди зверху ми додаємо наш плагін. Так, нам треба тільки ID його, тому це стираємо. Ось тут отак. Передали. Пробуємо, збілдиться. Ну, в принципі, збілдилось. Давайте тепер пробуємо використати це для нашого об'єкту Parcelize. Це ховаємо. Parcelize. Є. Тепер у нас є така анотація. Собака Parcelize. Це називається анотація. Не питайте поки що, чому воно так, як воно працює. Просто запам'ятайте. Хочете Parcelable об'єкт, вам треба зверху йому таку шапку поставити над data класом собака Parcelize. Тільки після того, як ви оцей плагін додасте. Без того у вас не буде доступний Parcelize. І обов'язково об'єкту треба вказати, щоб він наслідувався від або реалізував інтерфейс Parcelable. Parcelable. Ось, дивіться. Не забувайте. І зверніть увагу, це два різних слова. Анотація Parcelize, тобто розбий, ну, розпарсь. А інтерфейс Parcelable, той, який можна розпарсити.
Додаєте зверху це, знизу ось це. І тепер, бачите, тут помилка пропала автоматично. Тепер Android Studio не свариться і розуміє, що ви передаєте об'єкт, який реалізує інтерфейс Parcelable. Ось. І воно, так, червоної помилки немає, значить, Android Studio то схавала. Тепер нам треба отримати це тут. Get. І що отримувати? Get Parcelable, дивіться, є така функція. Ключ і потім якийсь клас. Зараз покажу, як це робиться. Ключ. Key person. Так, а недостатньо так просто as person. А, може бути null. Окей, так, нам треба вказати, що це може бути null. Person перейменуємо, щоб нас на найменування не путало. І інформацію про наш клас person відобразимо одразу в текстовому полі. Дивимося, чи працює. Перше activity, клікаємо на нього і є. Працює person, first name, Oliver last name, Martian age, prof. Супер. Ми передали складний об'єкт. Так, давайте коротенько підсумуємо. Можна передавати не тільки прості типи даних між Activity з допомогою інтенту, а й складні об'єкти. Але під капотом все одно система мусить цей об'єкт розпарсити, розкласти на частинки. Тому, якщо ви хочете передати об'єкт, ви мусите його зробити parcelable. Щоб зробити його parcelable, той, якого можна розпарсити, вам потрібно додати плагін в Build Gradle App, ось такий. Потім анотацію Parcelize до об'єкту, який ви передаєте, і імплементувати інтерфейс Parcelable. Все, в той момент ви можете в putExtra пихнути цей свій об'єкт, який вже є Parcelable. І тепер система буде знати, яким чином з інтенту розщепити, а потім скласти назад ваш об'єкт Parcelable. Тут система, власне, складає ваш об'єкт, отримує його як person, зібрано, структуровано, гарно в об'єкт, і ви можете з ним щось робити. Наприклад, показати його на екрані. Вітаю, бачите, нічого складного нема. Складні слова, але, як завжди, за ними ховаються прості механізми. Бувайте на зв'язку.